Сьогодні Ісус знову дає тобі декілька порад щодо Божого Царства. Як зробити так, щоб Царство Боже було у твоєму житті? Почитай Євангелію, добру новину сьогоднішнього дня. Почитай його уважно. Хочу, щоб ти звернув увагу на те, що Царство Боже подібне до людини, яка, маючи щось важливе. Для тебе цим важливим є віра, яку дарував тобі Бог. Пускає це в якийсь ґрунт, пускає це в середовище, де воно буде рости, а це є твоє життя. Ти повинен навчитися пускати віру в твоє життя. Ти повинен чи повинна захотіти, щоб ця віра росла, дозволити їй розвиватися в часі, тому що для Царства Божого потрібен час. Воно росте, воно росте від найменшого до найбільшого, але для цього потрібен час. Однак ти завжди мусиш пам'ятати про і мати перед очима результат, який буде з цього. І результат є наступний, відповідно до сьогоднішнього Євангелія. В якийсь момент ти опинишся перед дверима, де якщо ти зумів дозволити Царству Божому вирости в твоєму житті, тебе запросять ці двері і скажуть, що тебе знають. Є інший момент, тебе можуть не запросити, тому що ти можеш рости поряд з Божим Царством. Ти можеш бути біля Бога, їсти перед Ним, пити перед Ним, слухати Його, але ти можеш не вчитися від Нього. Навчися від Бога Його правил Божого Царства. Навчися від Бога правил правильного людського життя. І колись перед дверима Царства ти будеш прийнятий.